Привіт-привіт, мої милі пташки! Ви на каналі Просто про складне і з вами ваша Дарина. Сьогодні ми будемо розглядати таку прекрасну необичну пташку, як лебідь. І так, будьте уважні, щоб не пропустити жодних цікавих фактів про них. І так, поїхали! Лебідь – рід водоплавних птахів, родини качкових. Пір'я лебедів буває або чисто біле, або ж сірого чи чорного кольору. Забарвлення птахів залежить від кліматичних умов, в яких вони проживають. Якщо вони живуть у південних, тепліших областях, оперення буде темнішим, а якщо у північних, холодніших, світлішим. Самиць і самців дуже важко відрізняти, бо особливих відмінностей зовнішності вони не мають. Білий лебідь має значні розміри тулуба, масу від десяти до тринадцяти кілограмів. Довжина тіла дорослих особин сягає ста двадцяти — ста вісімдесяти сантиметрів. Витончена довга шия дає змогу добувати їжу з самого дна водойм, не занурюючись повністю. Розмах крил становить близько двох метрів, у залежності до якого виду належить представник, розміри тіла варіюють. Оперення щільне та водопроникне, добре розвинена крупковина залоза. Під час злинання численність оперення зменшується, відповідно йому стає проблемою злетіти, через що, через що у цей період зростає ризик лебедя стати жертвою. У лебедів поперечні вирости країв дзьоба перетворились на зубці, що слугують птахам для отримання здобичі. Дзьоб сірий або чорно-жовтого кольору. Лебедь є найбільшими водними птахами. Якщо представник виду за розміром такий, як і гуска, лебедя можна відрізнити за наявним наростом на основі дзьоба. Лапи темного кольору, досить короткі, через що лебеді, пересуваючись по землі, справляють враження незграбних. Зате у них дуже розвинена літальна, гладенька мускулатура, що дозволяє їм долати тисячі кілометрів на їх щорічних перельотах на південь і назад. У разі небезпеки лебідь сильним ударом крила може завдати значної шкоди ворогові, зламати кістку чи навіть вбити невеликого хижака. Також лебідь володіють хорошим зором. Таким чином вони бачать усе під водою, коли вони плавають, що дозволяє їм вчасно втекти від хижаків. У разі втечі лебідь широко махає крилами і ніби біжить по воді, розвиваючи при цьому велику швидкість. Лебіді є моногамними птахами, тримаються однією парою до кінця життя. Якщо самець чи самиця помирає, інший партнер не шукає пари вдруге. Потомство виводиться обома батьками, що опікуються своїм молодняком протягом року після народження. Пташенята лебедів народжуються пухнасті, сірого забарвлення. Молоді особини мають рожевий дзьоб і кінчик чорного кольору. Незалежно від виду, колір і структура оперення змінюються через три роки. Розвивається пташина швидкість, тому вже через кілька днів після народження можуть самостійно плавати разом із батьками. При наявності потомства самиці стають неспокійні та агресивні, захищаючи своїх пташенят. На відміну від інших птахів, пташенята лебедів не залишають гніздо одразу ж, як тільки навчились літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до двох років життя, для того, щоб вони могли вижити, якщо залишаться без батьків. З турботою лебеді відносяться не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Таким чином, при незадужанні одного з членів грані, лебеді можуть відкласти приліт до його одужання. Найближчими родичами лебединих з точки зору зоології є гуси й качки. Цих пернатих часто можна зустріти на території північної кулі. Для проживання вони обирають такі місця, як Нова Зеландія, Південна Америка, Австралія. Лебеді вибирають віддалені місця від людей для проживання, однак якщо людське втручання не перешкоджає, а сприяє процвітанню життя, наприклад, підгодовування птахів, вони можуть оселитися ближче до людей. На території Англії лебідь вважається королівським птахом, його назва означає блискучий. Лебідь символізує вічну та незмінну любов. Таку сильну любов часто позначають фразеологізмом «лебедина любов». Часто на весільній символіці зображають пару лебедів, повернутих один до одного. Лебеді – одні з улюблених і шановних видів птахів у всьому світі і літературі та музики. У Європі у багатьох містах для пари лебедів у ставках та озерах виділяють спеціальне місце. У багатьох королівських садах лебедів заводили, аби прикрашати ці місця. Лебідь-шептун має таку назву через характерні шиплячі звуки, які представники цього виду видають, коли незадоволені чи роздратовані, служить символом Данії. Це велика порода, особини можуть важити до тринадцяти кілограмів, трапляється масою п'ятнадцять кілограмів. Самиці переважно мають меншу масу тіла шість-сім кілограмів. Колір оперення білий, у молодих особин віком до трьох років оперення буре, дзьоб червоний з характерним цьому виду наростом. На відміну від інших пород, під час плавання лебедь-шептун тримає шию зігнутою у формі літери латинської букви літері «С».
Тривалість життя має до двадцяти восьми років. У Великій Британії лебідь-шептуни, що плавають на річці Темз, належать королеві, та їх вилов суворо заборонений. Гніздо лебедя – це пожовкла рослинність, яку забирає переважно самка. Кладка складає п'ять-вісім яєць брудно-жовтого кольору, які насиджує переважно також самка. Населяють переважно водойми з зарослою водою. Лимани, озера і нині болота. Лебідь-крикуни. Свою назву отримав через дзвінкі характерні трублячі звуки, які він видає. Цей вид частіше е, час перельотів, рідкісний перелітний та зимовий птах в Україні. Цей вид є визнаний національним птахом Фінляндії, один із найбільших видів птахів, занесених в Червону книгу. Головна відмінність лебедя крикуна від інших е, видів є відсутність шишки наросту біля основи дзьоба. Шия в цього лебедя під час плавання витягнута та не зигнута, крила сильно притиснута до тулуба. Проживають і гніздяться в теплих умовах навколишнього середовища у північній частині лісів Євразії. На зимівлю вони перелітають у другій половині вересня на північну частину Середземного моря, південний та північний схід Азію. Дуже маленька частина осіб не перелітає зимувати, а залишається на місцях гнездування. Це переважно скандинавські крикуни, що знаходяться на Балтійському озері, водна місцевість, що не замерзає. Навесні у другій половині березня вони повертаються назад, харчуються переважно водоростями та рослинною їжею, а також дрібними тваринами. Рибу потребують пташенята, оскільки для їхнього росту необхідна велика кількість білка. У лебедь цього виду рослинні харчі переважають над тваринною їжею. Лебедь маленький або тундровий лебідь – рідкісний перелітний птах та зимовний, що занесений до Червоної книги України. Маса тіла всього від чотирьох і дев'яти до п'яти і шести кілограмів, довжина тіла від ста семи до ста тридцяти двох сантиметрів, розмах крил від ста сімдесяти трьох до двохсот сантиметрів. Від лебедя-крикуна відрізняється коротшою шиєю та меншими розмірами. Молодий птах має сірого кольору оперення, жовтувато-білий або червонувато-бурий дзьоб, повністю біле оперення має після третього року життя. Селиться на місцях низинної тундри, у рослинному покриві яких домінують осоки, кладка один-п'ять яєць. Насидження триває двадцять дев'ять-тридцять днів. Через сорок-сорок п'ять днів після народження молоді пташенята вже можуть літати. Під час зимовлі тримаються разом із іншими видами лебедів, рідше окремими зграями та сімейними групами на відкритих солом'яних водоймах. З місць зимівлі відлітають у березні.
Під час перельотів для відпочинку зупиняється на великих водоймах. Зимує у, на Британських островах північно-західного узбережжя, Нідерланди, Німеччина, південному узбережжі Каспійського моря, на узбережжі Південно-Східної Азії, Японія, Китай. В Україні не гніздиться. Лебідь-трубач, назва походить теж від звуків, які видає птах під час спілкування з іншими особами. Схожий до лебедя-крикуна, проте дзьоб у цього чорного кольору, у неволі може жити до тридцяти років. Чорний лебідь отримав свою назву через забарвлення оперення. Цей вид переважно водиться в Австралії, переважно селиться на болотах чи зарослих озерах. Зокрема, його можна побачити в зоопарку. Чорний лебідь є емблемою Західної Австралії. Американський лебідь – один з найменших видів лебедів, що живуть у північній півкулі. Його вага коливається від чотирьох до десяти кілограмів, довжина тіла від ста п'ятнадцяти до ста сорока п'яти сантиметрів. Цей вид можна розпізнати по характерному кольору чорного дзьобу з маленькими жовтими плямами біля його основи. Американський лебідь також є моногамним птахом. Пари вони утворюють наприкінці зими, і час від часу пара підтримує стосунки за допомогою своєрідних танців. Кількість кладки яєць залежить від температури зовнішнього середовища. За несприятливих умов птахи можуть зовсім відмовитись від виведення потомства. У свої гнізда вони будують непо-, свої гнізда вони будують неподалік водойм. Дно гнізда вистилають мохом. Гнізда і площу навколо них близько двох метрів вони охороняють. Американський лебідь занесений до Червоної книги. Цікавий факт. У дві тисячі шостому році на водосховищі в Німеччині самиця чорного лебедя створила собі пару з кар-, катамараном, створеним у формі лебедя. Вона завжди плавала поруч з ним та являла агресію, коли до нього підходили люди. У зоопарку її намагалися парувати самцями, проте спроби виявилися марними, оскільки лебеді моногамні. І так, я вже закінчила розказувати вам цікаві факти про них. Мої милі пташки, дякую за увагу. Всі молодці, хто дослухав до кінця. І так, дякую за увагу ще раз. Я вас всіх люблю-люблю, обнімаю. З вами була ваша Дарина. Пока-пока, до нових зустрічей.